У Буркіна-Фасо ситуація загострилася до межі. Армія, яка зберігає вірність усунутому президенту Мішелю Кафандо, заявила про готовність атакувати хунту. Путчисти, які є членами елітного підрозділу, перебувають на військовій базі і обіцяють дати відсіч у випадку штурму. У ніч на вівторок у столицю Уаґадуґу увійшли урядові війська. Їх вітали місцеві жителі. Вони сподіваються, що такий розвиток подій веде до стабілізації ситуації. Ватажок заколотників генерал Жільбер Дьєндере, який є близьким до екс-президента Блеза Компаоре, не поспішає виконувати вимоги ультиматуму Генштабу армії і складати зброю. Він очікує на підсумки перемовин з цивільним урядом за посередництва представників економічного співтовариства країн Західної Африки. Проект угоди зобов'язує буркінійську хунту віддати владу перехідному цивільному уряду, але передбачає амністію для путчистів. Така перспектива розлютила сотні буркінійців, які вимагають покарання для заколотників. Акції протесту противників хунти переросли у заворушення та підпали.